Біноміальний розподіл. Для інженерних методів розрахунку надійності систем електропостачання переважно використовується апарат випадкових величин. Закономірності випадкових величин описуються за допомогою інтегральної функції розподілу ймовірностей для дискретних та безперервних випадкових величин. Крім того, для опису розподілу ймовірностей безперервних випадкових величин застосовується диференціальна функція розподілу ймовірностей або диференціальний закон розподілу випадкових величин. При аналізі надійності переважно знаходять застосування закони розподілу, що визначаються за допомогою невеликої кількості числових характеристик. Наприклад, показовий або експоненційний закон розподілу визначається лише одним параметром – математичним очікуванням випадкової величини. Нормальний закон розподілу характеризується двома параметрами – математичним очікуванням випадкової величини та дисперсією. Розглянемо закони розподілу, що отримали найбільше застосування при описі випадкових величин, що мають місце при проєктуванні та експлуатації систем електропостачання. Біноміальний розподіл, розподіл Пуассона, показовий розподіл, закон рівномірного розподілу ймовірностей, нормальний розподіл, гамма-розподіл, розподіл Вейбула. У системах електропостачання для нормального функціонування, підвищення надійності експлуатації та створення оптимального резерву прагнуть по можливості використовувати однотипне обладнання – вимикачі, трансформатори, приводи. Це обладнання може знаходитись у станах, що виключають одне одне, тобто може бути справно або несправно, включено або вимкнено. Зробимо n незалежних дослідів, у кожному з яких може з'явитись, а може не з'явитись деяка подія А, наприклад, включений вимикач.
Ймовірність появи події А в кожному досліді дорівнює P. Ймовірність непояви – одиниця мінус P. Потрібно знайти ймовірність того, що подія А в цих дослідах з'явиться ровно m разів. Складна подія БМ полягає в тому, що подія А з'явиться в дослідах n ровно m разів. Ця подія може здійснитись у різний спосіб. Представимо подію БМ як суму добутків подій, що перебувають у появі чи непояві події А в окремому досліді. Кожен варіант появи події БМ, тобто кожен член суми, має складатись з m появ події А і n-m непояв. Тобто в цьому виразі в кожний добуток подія А повинна входити m разів, а не А має входити n-m разів. Число всіх комбінацій дорівнює числу способів, якими можна з n дослідів вибрати m таких, в яких сталася подія А. Ймовірність кожної такої комбінації знаходимо за теоремою множення для незалежних подій. Оскільки комбінації між собою несумісні, то за теоремою складання ймовірність складної події БМ визначається рівнянням. Ймовірність того, що подія А з'явиться рівно m разів в n незалежних дослідах, виражається формулою. Ця формула є аналітичним виразом біноміального розподілу і називається формулою Бернуллі. Це коефіцієнти розкладання бінома, члени розкладання якого є формою ймовірності. Тому розподіл ймовірності такого виду називається біноміальним.
Як ілюстрацію визначення закону розподілу ймовірностей різних станів елементів розглянемо схему підключення електродвигунів. Ця система може бути в п'яти можливих станах. Перший. Жоден двигун не працює. Другий. Один двигун працює, три ні. Третій. Два двигуни працюють, два не працюють. Четвертий. Три двигуни працюють, один не працює. І п'ятий стан – всі двигуни включені та працюють. Графічно розподіл ймовірностей можливих станів системи з чотирьох двигунів буде мати вид. Так як стани формують повну групу подій, то їх сумарна ймовірність дорівнює одиниці. Початковий момент першого порядку. Математичне очікування. Центральний момент другого порядку. Дисперсія. Виділимо окремі ймовірності, що полегшують рішення практичних завдань. Ймовірність того, що всі елементи вимкнені, пошкоджені. Ймовірність того, що в групі, що розглядається, працюють декілька елементів. Наприклад, для випадку, що розглядається, визначимо ймовірність того, що включено від 1 до 3 електродвигунів. Ймовірність того, що працює, включено хоча б один елемент. Ймовірність того, що працює не більше двох елементів.
Розглянемо приклад. Задана ймовірність того, що витрата електроенергії протягом однієї доби не перевищить встановленої норми. Необхідно знайти ймовірність того, що протягом найближчих 6 діб витрати електроенергії протягом 4 діб не будуть перевищувати норму. Ймовірність нормальної витрати електроенергії протягом кожних з 6 діб постійна. Отже, ймовірність перевитрати електроенергії щодня також постійна. Шукана ймовірність за формулою Бернуллі.